Знаєш, у чому парадокс? Твій мозок завжди знайде якісь відмовки. Чому ти недостатньо хороший, чому ти не можеш зробити щось. Він завжди буде казати тобі:
Просто почекай.
Просто почекай. Все буде, все буде.
Просто почекай.
Це те, що мій мозок мені постійно каже. Просто почекай. Знаєш що, але прикол в тому, що не треба чекати, не треба йому вірити. Просто, блін, зроби те, що ти давно мріяв. Просто зроби. Якщо ти будеш вірити тому, що твій мозок нав'язує тобі час від часу, ти ніколи не почнеш. Він завжди каже правду. Сумніви – це не знак того, що ти слабкий. Це знак того, що ти на порозі змін. І якщо ти зробиш крок попри сумніви, в цьому і буде твоя справжня сила. Через всі ці сумніви, які твій мозок придумає тобі, всі ці відмовки, якщо ти зробиш крок, це може змінити твоє життя. Це правда.